Зараз на прикладі одного з об'єктів я попробую показати приклад неправильного оформлення траншеї. Не так, скажемо, неправильного, як недоцільного. Використана куча матеріалу, але вона не є зовсім, як кажуть французи, камільфо. По-перше, це прямокутна форма побудови. Є маленька трапеція, але це просто, <laughs> як то кажуть, просто збіг. Через те, що воно так. Значить, раз, друге, її особливе, перше вона прямокутна, друге, оце є врубочна конструкція. От ми бачимо рамна, рамна, рамний тип, але врубочна конструкція. От товщину брівна, ну, перекриття даного цього, ми вже зменшили в половину. Тобто занизили його захисну властивість відразу вдвоє. Це раз. Друге. Одежа крутості траншеї в даному випадку вона виконана горизонтально. Ми заставляємо кругле лежати на круглому. Воно згідно фізики не хоче так лежати само по собі. Кругле завжди намагається скотитися. Для того, щоб воно не скосилось, не скотилося, є от оці рами, які зроблені от таким чином. Як бачите, усе, для, що потрібно для того, щоб оці одежа крутості вилетіла всередину в траншею і вбила солдата, достатньо йому от звідси вискочити. Тобто, любе переміщення того, цього, цієї опори, П-подібної каркасу оцього, любе його переміщення, скажімо, бачите, воно розпирає тільки в цей бік, перпендикулярно. Якщо вибух буде на сорок п'ять градусів, оця опора ляже, і оці от, от, оця от одежа крутості, бачите, палець запхав, вона ледь-ледь зачіплена. Вона вилетить в бік солдата і обов'язково його вб'є. Якщо не вб'є, ми отримаємо в траншеї, в даному варіанті траншеї, ми отримаємо офігенну барикаду, яка не дасть можливості бійцям, які обороняються на цьому, обороняються в цій вогневій споруді, виходу. Завал може бути зроблений чи там, чи от тут, в тамбурі, так званий, це у нас є тамбур перед е, вогневою спорудою.
От. А от уже сама вогнева споруда уже перероблена. Ось ми її переробили, ми її, грубо кажучи, дообладнали. Вона також була з лежачих олів... стін, от одежа була горизонтальна. Ми всередині зробили безврубочну конструкцію, поставили стоячі стіни. Стіни, відповідно, отримали трапецевидну структуру. Бачите? Відходить, низ відходить, верх входить. Получилася трапеція. Деякі солдати мої говорять, що це чаша. От. <laughs> Вот. Тобто ось. І, і всю ця, ця конструкція розперта верхньою, обв'язочно, от вона йде по кругу, обв'язочно, розпорною. Одна розпорка стоїть, друга розпорка, рамою верхньою та особливо, сподіваюся, що буде видно, нижньою розпорною рамою, яка має саму раму. От вона. Це називається торцева балка, тому що до оцих, оцеї балки вона йде в торець. От вона, торцева балка, пристінна балка. Зараз я її покажу. Ось вона, пристінна балка і самі розпорки. От розпорки, одна розпорка і друга розпорка. Торцева балка не дає можливості, зараз я розвернуся в цей бік, не дає можливості оцим олівцям, нижнім та верхнім, залетіти сюди. А розпорні, розпорні, от вони, розпорні, не дають можливості олівцям, оцим нашим стінам, олівцям, залетіти в цей бік. І оцю раму обв'язочну ми розпираємо, получається, в двох напрямках. Зараз попробую ще раз показати. Ось, ось вона. Ось вона розпорна, ось вона розпорна рама. Торцева балка. Ось вона, торцева балка. Е, навіть. От вона. Торцева балка і, і пристінна. От таким чином, отут уже можна тримати оборону. Причому амбразура тут, як по книжці, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Можна тримати оборону, причому бадьоро.
Це ми вже, ще раз говорю, було вогнева споруда зроблена методом каркасного. Ми всередині зібрали безврубочну конструкцію і дану споруду вселили мінімум в чотири рази. Це мінімум. Зараз я покажу один із принципів, один із варіантів, як можна робити, обшивати траншеї правильним методом. Вот. Ось у нас правильний варіант. Я підніму. Значить, по-перше, трапецеподібна конструкція. Сподіваюся, мій телефон зможе передати. Зараз сонце. Ось, трапецеподібна конструкція. Раз. Друге. Поворот. Ну, розглянемо саму конструкцію. Значить, стіни стоять вертикально. Зверху вони роз-, розперті. Ось торцева балка. Ось пристінна балка. Вони отак от сходяться. Це важливо. І самі розпорки. Конструкція оцього, оцих розпорок має бути, власне, така. Наголошую ще раз. Торцева, тому що вона входить... Зараз, зараз. Торцева, тому що вона входить в торець пристінної балки. А пристінні балки ми розпираємо розпорками. От одна розпорка, пристінну балку, в пристінну балку. І, секунду, і друга розпорка. Так, так, так. Ось пристінна балка. Ще раз, зараз, де мій, де мій палець? На життя. Плюс між бажано кожних метрів п'ятнадцять двадцять цих траншей. Тут ми маємо вихід сходів. Робити е, противопожежну отаку одежу крутості траншеї. Її теж можна викладати з мішків. Я потім покажу відео, як це краще робити, як їх краще ставити. Для цього це буде інше відео. От. Воно дає можливості. Біда всіх цих конструкцій, що вони дерев'яні, вони висихають, і коли кидають зажигалочку, ну, типа, боєприпаси запальні, то все це вигорає. Я потім фото покажу, як це все знищується. Вигорає. Е, значить, по дорозі цього має стояти якийсь варіант, якийсь варіант із негорючих матеріалів. Найкраще показали себе мішки не оці поліетиленові, ми вже ставили ті, що ми маємо, але це краще, ніж нічого. А паперові. Паперові вони не горять. У випадку, навіть у тому випадку, коли е, загорається цей мішок, він починає горіти, пісок Мішок починає дирявитись і пісок висипається, цим, цим самим він тушить сам себе. Затушити мішок е, з піском набагато легше, чим затушити дерев'яну конструкцію. Любо, любої, е, ну, не то що складності, любої конструкції. От дивіться, зверніть увагу, які тут накати. Оце вже, хлопці, це накати. Причому перший рівень наката, він лежить перпендикулярно. Зараз намагаюсь підняти. От, перший рівень перпендикулярно, другий на сто дев'яносто градусів. І тут зробили ще раз так. Ну, це вже хлопці, як кажуть, перепсихували. Зроблений тут ще один із цікавих рішень по захисту особового складу, який знаходиться в траншеї. Для того, щоб, так як тут спочатку побудували траншею дуже рівну, от, не так, як у нас говориться, кожних десять-п'ятнадцять метрів поворот, значить, траншея получилася, як то кажуть, знову ж говорю, сквозняк. Для того, щоб захистити особовий склад, ми маємо протиосколочні стіни. Вони в траншеї перекривають одна одну, і солдати максимально в безпеці. Е, хто його називає зігзагом, хто лабіринтом. От таким чином воно виходить. Так от ми маємо. От з цього боку виглядає. От так от воно би мало захищати. Таким чином, отут більше треба, звичайно, так як я вам показував відео щодо обладнання перекритої щілини, там був противоосколочна одежа. Тут вона трошки зроблена так, тому що прийшлось зробити таким чином, інакше солдат би не пройшов. Занадто вузька траншея. Але це краще, ніж нічого. Абсолютно набагато краще, ніж нічого. От біда от всіх цих варіантів. Це такий теж ще один з варіантів побудова виходу сходів з мішків. Особисто я не рекомендую робити сходи. Краще, коли це просто пологий спуск. Тому що, коли приходиться щось затягувати чи витягувати з траншеї, сходи заважають. Це раз. Друге, вони все рівно прийдуть в негодність, буде падати дощ, буде слизько, і солдат тільки максимально травмується. От. Рекомендую робити пологий спуск в районі тридцяти градусів, ну, плюс-мінус кожен. Мінімальна кількість різноманітних повинна бути сходинок.
Вот. І ось ми дійшли. Зараз заходимо в чітко, гарно зроблене перший тамбур. Зроблений трапецевидно. Зараз я попробую війти, сонце заважає. От, трапецевидна форма. Перекриття три наката. Плюс перед, між ними дуже важливо, це от ще один ряд з мішків з піском. Не путайте, це просто пісок. Ось правильно, правильно, ось, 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 ось. Правильно завернутий мішок. Не треба в'язати всяку гичку, е, в'язати всякі там гудзи на мішку. От таким чином просто заправляєте. Зараз, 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 зараз. О, просто заправляєте. От тако, от так от. Заправляєте, він гарно лежить. Якщо ви тільки починаєте в'язати гички, от вона гичка, получаються отакі ось дири. Це фігня, це так кінь не ходить, так це не працює. Отак от набагато легше, простіше і гарно тоді вони влягаються, всі мішечки влягаються е, цеглинками. Значить, маємо поперечне перекриття, маємо випуск накату. Тут бажано не менше метра. Він лежить накат у нас на стінах. На стінах самої перекритої ділянки траншеї, ну в даному випадку це тамбура. І додатково лежить на землі. Не тільки на стінах, а ще й на землі. Це важливо, це дуже важливо. І на ньому тоді можна розташувати різноманітну кількість перекриття. Заходимо всередину. Знову ж бачимо ту ж саму конструкцію. Ось наша рама. Поперечна балка, торцева. От у нас пристінні балки. Ще раз показую. Зараз, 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 зараз. О! Пристінні балки. Тут є відразу і розпорки пристінних балок. Одна, друга. Отут от можна тримати оборону. Знову ж маємо ділянку траншеї, зроблену з самих мішків. Це для того, щоб ця споруда не згоріла. Максимально зробити терморозрив між, між деревом. Все, що можна було, тут використано. І перероблена, перероблена вогнева споруда. Зверніть увагу на стелю. Оця споруда згоріла. І ми змушені були Москаль шлях би його трафив. Спалив нам ці, оцю весь, весь оцей, всю цю споруду ми змушені були переробити. Тому, з одного боку, це гіркий досвід. З другого боку, ми побачили, що терморозриви, терморозриви важлива річ, і саме головне, вони працюють. Наголошую ще раз, якщо вони з паперових мішків, це взагалі бімба. От таким чином все зроблено. От тепер оці балки, зверніть увагу, оці, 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 це просто підпорки. Вони, в принципі, ніякого навантаження не несуть. Це так для страховки. Зараз я попробую показати. От вони. В принципі, для страховки, в реальності рама мала б лягти на нього, на нього, але вона ще ляже. Як зробили, так зробили. Нікуди ця рама не дінеться. Це ми вже переобладнали, змушені були робити шиворот на виворот, але зробили. Ну і ось наслідки пожежі. Сподіваюся, видно. Зараз попробую стати по-іншому. Наслідки пожежі. Але ми це все усунули і зробили нашу споруду в чотири рази сильнішу. Злість нашу до ворога ми зробили в сорок раз сильнішою. І дякую ворогу за досвід. Шлях би трафив тих москалів. Слава Україні!